А, а
Дякую кожному з вас, дякую усім рівнянам, усім українцям, які виходять на Майдани і далі продовжують підтримувати патріотичний дух, підтримувати той настрій, який панує у патріотичних серцях, у наших серцях. Ми всі дружно з вами йдемо до перемоги. Я хочу зробити офіційну заяву від депутатів і ще раз, ще раз сказати, що Рівненська міська рада патріотична, вона теж з народом. Ми прийняли звернення, до, яке ми зачитували вчора тут, і всі депутати проголосували одноголосно. Сьогодні разом з усіма депутатами, які тут, я як голова фракції «Батьківщина» хочу повідомити вам, що опозиційні партії, це «Батьківщина», «Свобода» у Рівненській міській раді підтримують створення Народної ради у Києві, підтримують створення Народної ради у Рівненській області.
хай би попробували, не проголосували, правда?
І від сьогоднішнього дня ми оголошуємо про створення Народної ради у місті Рівне. Уже зараз, я думаю, що молодці, хто не боїться, вже зараз розпочався підпис, збір підписів. Заяви лежать на першому поверсі в облдержадміністрації. Ми підтримуємо рівнян, ми з народом. І я думаю, що самі, ну, всі, хто напише, всі, хто напише ці заяви, про зміст зараз розповість Олександр Лащук, наш побратим. І тоді буде видно, хто справжній патріот, хто з народом, а хто просто краде землю і розповідає, що він любить рівнян.
Брати і сестри українці, слава Україні! Справа в тому, що зараз революція і час визначатись, тому що перемога буде за нами. І потрібно в першу чергу визначатись тим людям, які представляють інтереси громади. І не лише на словах, в телевізорах, а робити реальні кроки на підтримку народу. Саме тому ми склали текст заяви для кожного депутата Рівненської міської ради, районних рад, сільських рад.
Сільське, правильно.
Всі повинні написати подібну заяву.
І хуторське.
Зараз текст я вам зачитаю. Я, Лащук Олександр Іванович, обраний громадянами України представником інтересів територіальної громади міста Рівне, свого виборчого округу, поділяю вимоги народного віча в місті Рівне та добровільно зобов'язуюсь увійти до складу Народної ради міста Рівне та відстоювати інтереси громадян України. Беззастережно підтримувати народний протест проти діючого владного режиму, який бореться проти українського народу. Виконувати рішення народного віча в місті Рівне. У випадку невиконання добровільних взятих на себе зобов'язань, прошу вважати даний документ моєю заявою на складання депутатських повноважень.
Все ясно.
Тобто, деп... тобто депутати, які не підпишуть найближчі дні дану заяву, можна вважати зрадниками і авантюристами, які тільки використовують свій депутатський мандат для свого збагачення. І він не з народом. Крім того, я закликаю Міського голову міста Рівного Володимира Хомка так само визначитись, реально написати подібну заяву. Ви підтримуєте це? Потрібно вимагати від Хомка Володимира Євгеновича, щоб він теж офіційно заявив, що він готовий підтримати народний протест і реально не боїться режим Януковича.
Правильно! Правильно!
Нехай підтримує і йде. Ви, як рівняни, думаю, це все підтримуєте. Тому це важливий крок. Слава Україні!